Сьогодні коаліційна угода. Я дуже подивлюся на цю коаліційну угоду, і чи буде в цій коаліційній угоді графік, план, коли люба бабця в селі, у мене там в Полтаві, да, або студентка, або студент, або простий робітник, подивиться в цю коаліційну угоду і побачить, що 13 грудня буде проголосовано наступний законодавчий акт, 16-го наступний, відповідно до коаліційної угоди. А я б ще хотів послухати прем'єр-міністра України про його звіт за рік роботи. Перед тим, як ми будемо обирати, тому що це добре, що вони набрали 20%, маніпулюючи тезою про те, що треба вибрати прем'єр-міністра, бо президента ми вже обрали. Але треба, щоб прем'єр-міністр все-таки прозвітував про свою роботу і сказав, а як це так, коли в країні війна на Сході?
Так всі, пане Сергію, так всі маніпулювали. Тут я...
Почекайте, коли війна на Сході, з яких таких речей відправлено 3 мільярди гривень на Схід, на підтримку вугільної галузі. І друге питання. А скажіть, будь ласка, а куди відправлено 300 мільйонів гривень на науково-дослідні і конструкторські роботи протягом цього часу у місто Маріуполь? Які там науково-дослідні і конструкторські роботи фінансувалися чинним урядом? Я можу продовжити цей список.
Ви робили депутатські запити? Ви отримали на них відповідь?
Я офіційно, публічно зробив такий депутатський запит позавчора. Я чекаю відповідь на ці питання. І хотів би, щоб прем'єр-міністр України разом із своїми міністрами відповіли на це запитання. Куди витрачалися кошти? Тоді, коли армія потребувала теплого одягу, коли армія потребувала буржуйок, коли армія потребувала наметів, коли армія потребувала танків, коли армія потребувала, в кінці кінців, просто банальної їжі. Я вам страшну іншу інформацію розкажу. Державний резерв, голова Держрезерву на уряді говорить: хлопці, у нас є чим нагодувати армію, є тушонка. Ну, яловичина не свинина. А їм відповідають: ні-ні, це не входить в раціон солдата, треба нам свинину, а не яловичину. То ми будемо закуповувати через тендер. І там був дуже серйозний скандал. Я б хотів би, щоб це все корупційний скандал.
Корупційний скандал, наскільки я розумію.
І треба, щоб все це стало на поверхні. Їх треба, щоб судити. Кажуть, ви знаєте,